Ти здивуєшся, але найкорисніший овоч – це не брокколі, не морква і не капуста. Це звичайний червоний буряк. Але не поспішай гортати. Зараз ти дізнаєшся, чому саме він справжній герой серед овочів. Буде цікаво і трішки шокуюче. Отже, знайомся, червоний буряк. Його часто недооцінюють, але цей корнеплід – справжній скарб для здоров'я. Лови сім фактів, які змінять твоє ставлення до нього назавжди. Червоний буряк стимулює печінку та виводить токсини. Він працює як натуральний детокс, без модних добавок. У ньому багато нітратів. Вони розширюють судини, знижують тиск і покращують циркуляцію крові. До речі, не плутай, нітрати в буряку натуральні й корисні. Вони не мають нічого спільного зі шкідливими хімікатами в магазинних овочах. Це природні нітрати, твій союзник у боротьбі за здорове серце. Буряк підсилює притік крові до мозку, що покращує пам'ять та концентрацію. Корисно всім – і студентам, і бабусям. Спортсмени п'ють буряковий сік перед тренуванням. Витривалість зростає на десять-шістнадцять відсотків. Червоний колір буряка – це бетаціанін. Цей пігмент може уповільнювати розвиток деяких типів пухлин. Ще в Римі буряк вважали овочем кохання. Завдяки антиоксидантам і фолієвій кислоті буряк покращує стан шкіри, волосся і навіть нігтів. Хто б міг подумати, що звичайний буряк – така потужна сила для нашого організму. Додавай його у свій раціон, у салати, соки, смузі або просто запікай у духовці. А який твій улюблений спосіб готування буряка? Пиши в коментарях.